Доброго дня. Сьогодні ми з вами починаємо нову тему вивчати. Це у нас текстові задачі на рух. У нас теж така велика, достатньо непроста тема. Буде у нас в більшості тільки задачі, прикладів ніяких не буде, тому треба буде розуміти, як скласти якісь дії по умові, яка в нас буде. <clears throat> Так як у нас всі задачі будуть майже всі на рух, тому давайте згадаємо формули, що у нас відстань позначається як S, швидкість як V і час як T. <clears throat> Формула відстані у нас S дорівнює V помножене на T. <clears throat> Це стандартна формула якраз відстані. А щоб з неї знайти швидкість або час, ось у нас інші формули. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Ну, таким чином можемо знайти будь-яку <clears throat> недостаючий елемент, який нам невідомий. Так, у задачах на рух ми будемо вважати, що швидкість руху на цьому шляху не змінювалася. То якщо у нас дано там, що швидкість 50 км, то 50 км було швидкість така була весь час, тобто всю відстань, яку він їхав. Це для того, щоб облегшити собі вирішення задач, бо таким чином, якщо вона постійно змінюється, ми ніяк не зможемо це знайти, якщо на кожному проміжку не будемо це знати. І ще в нас є особливість, що в нас є різні одиниці вимірювання швидкості, такі як у нас кілометри на годину, метри за хвилину і метри за секунду. Це в нас теж залежить все від умови задачі. В залежності від кожної умови я буду показувати, як ми можемо перевести з однієї в іншу одиницю вимірювання, і подивимось. Тобто, наприклад, якщо у нас жук за 5 хвилин проповзає 10 метрів, то швидкість у нас 2 метри за хвилину. Ось у нас формула. Швидкість дорівнює відстань, тобто 10 метрів, і час 5 хвилин. Тобто у нас 2 метри за хвилину. Добре, поїхали знайомитися з деякими видами задач. У нас тут буде їх достатньо багато. Так, подивимось на це. Рух річкою. Під час руху за течією річки власна швидкість човна збільшується на швидкість течії. А під час руху проти течії, навпаки, вона зменшується на швидкість течії. Це в нас таке означення, що дуже часто трапляються такі завдання, що у нас там, наприклад, хтось пливе по течії або проти течії.
І в залежності від цього, ось коли ми по течії, то в нас швидкість збільшується. На скільки? На швидкість течії. Тобто ми додаємо швидкість течії, коли ми пливемо по течії. А якщо ми пливемо проти течії, то навпаки, ми віднімаємо від нашої швидкості швидкість течії. Ось у нас, наприклад, власна швидкість човна 15 км за годину, а швидкість течії 2 км за годину. Ми маємо, що якщо у нас за течією, то ми додаємо 15 плюс 2, отримаємо 17 км за годину. Це швидкість човна за течією, це важливо. І якщо проти течії, то ми віднімаємо. Тобто 15 мінус 2, 13 км за годину проти течії рухаємося. А ось тепер вже переходимо до <clears throat> деяких видів задач. Так, рух, це у нас підвид такої задачі, рух з однієї точки в одному напрямку. Так, нехай два об'єкти одночасно починають рух в одному напрямку з однієї точки з різними швидкостями. Тобто у нас, наприклад, там хлопчик і дівчинка вийшли з точки А і рухались, дівчинка рухалась 3 км за годину, а хлопчик 5 км за годину. Тому за першу годину у нас хлопчик буде на 2 км далі, ніж дівчинка. І відстань, на яку віддаляються об'єкти за одиницю часу, тобто за годину, наприклад, або там за хвилину, за секунду, називають швидкістю віддалення. Тобто, як ми знаходимо швидкість віддалення? Якщо у нас, ось у нас тут V1, V2, ну ми від більшої швидкості віднімаємо меншу швидкість, у нас тут 5 і 3. Віднімаємо від 5 3, ось запишемо швидкість віддалення. Тобто це на те, наскільки хлопець опережає дівчинку. Ось таким чином. Тобто ми пишемо 5 мінус 3, 2 км на годину. Тобто на 2 км на годину хлопчик швидше, ніж дівчинка. Ось це значення це означає. Якщо ми подивимось, через Т годин між об'єктами буде відстань S від віддалення. Тобто, щоб нам знайти, наскільки віддалилися у нас дівчинка і хлопчик, нам треба цю швидкість, яку ми знайшли, швидкість віддалення, помножити на час, який вони йшли. Тобто час тут сталий один і те ж. Можемо замінити це швидкість віддалення на V1 мінус V2. За умови, що V1 у нас більше, ніж V2. Тобто ми логічно, що від меншого більше ми віднімати ще не вміємо. Тобто V1 мінус V2 помножено на T. Ось така формула. Тепер подивимось приклад.
Два автомобілі одночасно виїхали з однієї парковки в одному напрямку. І так, два автомобілі з однієї тієї ж парковки виїхали, наприклад, додому. Швидкість першого 60 км, а швидкість другого 72 км на годину. Яка відстань буде між автомобілями через 9 годин? Так, як вони виїхали у одному напрямі, то це у нас ось ця задача, ця умова. <clears throat> І ми знаємо, що нам треба спочатку знайти швидкість віддалення. Тут у нас або одразу можемо підставити в цю формулу S віддалення. Це в нас вийде. У нас V1 мінус V2 помножено на T. V1 у нас більша швидкість, тобто 72 години. Менше 60 мінус 60 помножено на 9. Це у нас вийде 12 помножено на 9. 12 – це наскільки одна машина йде далі, ніж друга машина, тобто наскільки вона опереджає її. І тепер 18 на 9 це у нас буде 108. 108 кілометрів, тому що у нас було кілометри за годину. І відповідь, що у нас <clears throat> другий автомобіль через 9 годин буде на 108 кілометрів далі, ніж перший автомобіль. <clears throat> При умові, що вони рухалися в одному напрямку. Тобто ось так. <clears throat> Зараз ми декілька подивимось таких задачок, потім подивимось, потім будемо вирішувати, не одразу всі види задачок сьогодні будемо розглядати. <clears throat> Далі у нас інший варіант, коли ми рухаємося з однієї точки у протилежних напрямках. Це у нас буде майже та ж сама функція, формула точніше, але зміниться знак. І так, нехай два об'єкти одночасно починають рух з однієї точки у протилежних напрямах зі швидкостями 5 і 3 км за годину. Так само хлопчик і дівчинка. Тоді за першу годину об'єкт віддаляється від, <clears throat> тобто хлопчик віддаляється від дівчинки на 8 км. Чому? Ми, якщо через годину хлопчик пройшов тут 5 км, а дівчинка сюди 3 км, то у нас ось цей великий відрізок буде 3 км, що пройшла дівчинка, і 5 км, що пройшов хлопчик. Тобто 5 плюс 3 у нас отримається якраз 8. То 8 км це у нас скільки, яка буде між ними відстань через одну годину. І тому з цього ми маємо, що у нас швидкість віддалення буде вже дорівнювати не V1 мінус V2, а плюс. Тому у даному випадку це у нас буде V віддалення дорівнює 5 плюс 3, а не мінус 3. Це у нас дорівнює 8 кілометрів за годину.
Тобто вони віддаляються один від одного на 8 кілометрів кожну годину. Ось так. І формула така ж сама у нас, але просто міняється знак один. Швидкість віддалення у нас дорівнює, ой, відстань віддалення дорівнює швидкість віддалення помножена на час, тобто V1 плюс V2 помножена на T. Тобто ми використовуємо ту формулу, яка нам потрібна на якийсь момент часу. Тут у нас протилежні напрямки, тому ми, якщо прочитаємо задачі і подивимося, що там протилежні напрямки, то ми будемо вирішувати її за цим принципом. А якщо там у нас в одному напряму, як в першому було, то ми будемо вирішувати її за ось цим, ось за тою формулою. І так, давайте подивимось приклад. Дві черепахи одночасно почали рухатися з однієї точки у протилежних напрямах зі швидкостями 6 дециметрів за хвилину і 4 дециметри за хвилину. Яка відстань буде між черепахами через 35 хвилин? І так, давайте трошки намалюємо. Ось у нас тут знаходилися дві черепахи, наприклад. Ось перша і друга. І перша рухається в цю сторону зі швидкістю 6 дециметрів за хвилину, а друга рухається в іншу сторону, тому що в протилежних напрямках, зі швидкістю 4 дециметри за секунду. Ой, за хвилину. І нам треба знайти, яка відстань буде між черепахами через 35 хвилин. І так, відстань віддалення у нас дорівнює швидкість віддалення помножена на час дорівнює V1 плюс V2 помножене на T. Це у нас дорівнює. V1 у нас 6 дециметрів за хвилину, а V2 у нас 4 дециметри за хвилину. 6 плюс 4 помножене на у нас час 35 хвилин. Як бачите, у нас тут хвилини, час у нас у хвилинах, швидкість у нас теж у хвилинах, тому ми нічого не повинні переводити. 6 плюс 4 – 10, 10 помножено на 35, у нас буде 350. Тобто 350 дециметрів буде між ними через 35 хвилин. Тому що кожну хвилину вони рухаються на 10 дециметрів в різні сторони. А 350 дециметрів, якщо ми переведемо це в метри, це у нас буде 35 метрів. Або 3500 сантиметрів. Добре, так.
Давайте вже тоді подивимося на задачки. Далі у нас буде рух назустріч, рух навздогін і все. Ще два типи задач, але ми їх розглянемо трошки пізніше. <clears throat> Ось, давайте спочатку трошки таке теж важливий момент. Подивимось на міри вимірювання, одиниці вимірювання. Тобто у нас відстань може вимірюватись в кілометрах, в метрах. Як ви бачили, там ще є і дециметри, і сантиметри. Але частіше всього це кілометри або метри. Найчастіше кілометри. Далі швидкість, далі час у нас буде вимірюватись у годинах найбільше і найчастіше. Далі у хвилинах і у секундах. Ну, найчастіше в годинах, а вже ж, але теж є і в секундах. В хвилинах більш рідко, але теж використовується. І найважливіше у нас швидкість. Швидкість нас може <clears throat> вимірюватись у будь-якій комбінації <clears throat> одиниць вимірювання відстані і часу. Тобто у нас може бути і кілометри за годину, і кілометри за хвилину. Тобто ми можемо взяти <clears throat> будь-яку одиницю вимірювання відстані і будь-яку одиницю вимірювання часу. І в нас теж буде така одиниця вимірювання швидкості. Але найчастіше використовуються ось такі. Це у нас кілометри за годину, метри за секунду. Це найчастіше. Потім ще бувають метри за хвилину. Теж, ну, це найчастіше. Далі ще метри за хвилину. Ну, може ще кілометри за хвилину. Ну, як ви побачили по тій задачі, у нас ще може бути дециметри за хвилину, або за секунду, дециметри за секунду і так далі. Тобто будь-яка комбінація між, наприклад, дециметри хвилина, дециметри секунда, сантиметри в годину, сантиметри в хвилину, будь-що можемо взяти, і таке буде існувати. Тобто для того, щоб ми <clears throat> змогли перевести з чогось, наприклад, з кілометрів за годину до метрів за секунду, треба дещо буде зробити. Давайте спочатку подивимось на цей приклад. Потім подивимось, чи нам треба буде це тут робити. І так, знайди невідому величину. У нас є відстань і швидкість. Треба знайти час. Ну, за формулою часу Ви, якщо пам'ятаєте, у нас час дорівнює відстань поділити на швидкість. І з цього маємо у нас відстань 120, швидкість 30. І дивіться, у нас теж важливо, щоб тут у нас одиниці виміру були однакові. Якщо у нас тут кілометри і тут кілометри, <clears throat> то все добре, ми можемо це робити, це у нас буде правильно. Тобто ділимо, отримаємо тут 4. Тобто 4 години. А відповідь ми записуємо у той одиниці вимірювання, що у нас написано у швидкості. Тобто тут у нас година, тому записуємо годину. Далі тут записали 4 години. <clears throat> Далі знаходимо швидкість. Це у нас буде відстань поділити на час. Відстань у нас 180, час у нас 4 години. Так, тут у нас, так, коли ми знаходимо швидкість, нам не потрібно дивитися, чи тут співпадають одиниці виміру, тому що, як бачите, кілометри години у нас вони різні. Це треба дивитися, якщо ми будемо знаходити щось, коли у нас є швидкість. От тут треба дивитись так. Вони можуть бути різні. А тут у нас якраз і отримається одиниця виміру швидкості, яка може бути будь-якою, як бачите. Ну, тут у нас кілометр ділимо на години, тому отримаємо 180 на 4, це у нас вийде 45 якраз кілометрів на годину. Чому кілометрів на годину? Бо тут у нас одиниця виміру кілометри, а тут година. Далі подивимось, у нас ще буде трошки інше. <clears throat> Тобто 45. Далі. У нас є час і є швидкість, але немає відстані. Щоб знайти відстань, у нас є формула S дорівнює швидкість помножена на час. Ми просто множимо. Як бачите, ось тут нам треба дивитись на те, щоб були однакові одиниці виміру. Тут у нас години і тут у нас години. Все підходить, все супер. Тому просто множимо. 5 помножено на 18. Це у нас буде 90. І записуємо ту одиницю виміру, що у нас записано у швидкості, то кілометрів за годину. Тобто, ну, точніше, так як у нас <clears throat> відстані вимірюються в кілометрах метрах, тут у нас кілометри бачимо, тому пишемо 90 кілометрів.
Далі, наступне у нас тут все 90 км. У нас тепер є відстань, час, треба знайти швидкість. Тут ми ні на що не дивимося, тому що швидкості у нас немає, тут у нас просто різні одиниці вимірювання. Це у нас вийде 420 поділити на 10. У нас метри ділимо на секунди, і тут у нас вийде 42. 42 чого? Метри ділене на секунду, тому метрів в секунду. Ось так і записуємо. Ось у нас теж варіант один з найчастіших. 42 метри на секунду. Далі у нас тепер невідомий час. У нас дорівнює відстань поділена на швидкість. У нас відстань 800 метрів. Так, спочатку дивимось на одиниці виміру. Тут у нас метри. І тут у нас теж метри. Все добре, тому можемо ділити. 800 поділено на 20. Це в нас дорівнює. 800 на 20 у нас буде 40. 40, але чого? Так як тут у нас метри, метри ми забрали, залишається у нас тут мір вимірювання секунди. Тому пишемо секунди, не години. Це важливо, бо у нас тут швидкість вимірювалась в секундах, тому записуємо 40 секунд, а не годин. <clears throat> І останнє в нас немає відстані, але є швидкість і час. Дивимось, у нас тут секунди і тут секунди, тому все добре, можемо множити. 12 помножити на 7 у нас буде 84. А це в нас тут у нас що написано М, тобто метри. Тому і тут пишемо метри, а не кілометри. Це теж дуже важливо. Тобто відповідь у нас 84 метри. Ось таким чином знайшли величину, яка нам була невідома. І так, з цим завданням закінчуємо. Сподіваюсь, це вам було зрозуміло, коли нам потім треба буде переводити в інші одиниці вимірювання, ми на цьому зупинимося ще детальніше. <clears throat> А тепер дивимось на задачу. Так. 521. Перше. Давайте подивимось, чи підходить вона під те, що ми вивчили. Тут у нас таке навіть просто навіть <clears throat> не по будь-деякому з прикладів. Так, один з автомобілів рухався 5 годин зі швидкістю 72 км за годину. Давайте запишемо одразу. Один з автомобілів рухався час 5 годин зі швидкістю 72 км за годину.
І так, а другий рухався у нас Т1, В1. А другий рухався 4 години зі швидкістю 85 км за годину. Т2 4 години. В2 85 км за годину. І так. Який з автомобілів подолав більшу відстань і наскільки? Так, тобто нам треба просто знайти відстань S1 і S2 для початку. У нас не ті приклади, які ми з вами подивилися у початку номера, але зараз такі теж подивимося. І так, S1 у нас буде дорівнювати T1 помножити на V1, а тут T2 на V2. Тут першого і другого автомобіля. Це у нас буде 5 на 72, тут 4 на 85. Так, я це в стовпчик не буду множити, самі перевірте, якщо хочете. Тут у нас вийде 360 кілометрів, тому що в нас тут кілометри. І тут теж кілометри, тут у нас буде 320, 340. Так, і теж кілометри, бо у нас тут теж кілометри за годину. І так, як бачимо, у нас S1 більше, ніж S2. Тому, щоб знайти, наскільки більше, нам треба S1 відняти S2. Це у нас вийде 360 мінус 340. Відповідь 20 сантиметрів. Тобто, у нас перший автомобіль проїхав на 20 км більше, ніж другий. І так, далі. Друга задачка. Один з велосипедистів за 4 години подолав 56 км, а другий за 3 подолав 45 км. Так, тут у нас зворотня задачка. Так, спочатку тут. Тому перший велосипедист у нас буде Т1 4 години. А у нас подолав 56 км, це у нас вже не відстань, нас відомо вже, це не швидкість, нам відомо якраз відстань. S1 дорівнює 56 км. А Т2 у нас за 3 години подолав 45 км.
Так, тепер нам треба знайти першу і другу швидкість. V1 дорівнює за формулою S1 поділено на T1 дорівнює. І друга так само S2 поділено на T2. <clears throat> У нас тут буде 56 поділено на 4. А тут 45 поділено на 3. І тут у нас вийде 50 на 4, у нас буде 14. Які міри одиниці вимірювання? Це у нас кілометри за годину, так як у нас тут написано, кілометри за годину. І тут так само 45 на 3 у нас буде 15 кілометрів за годину. Який з велосипедистів мав більшу швидкість? Тобто бачимо, що у нас V2 більше, ніж V1. V2 мінус V1 у нас буде 15 мінус 14 дорівнює 1. Тобто другий велосипедист був на 1 км за годину швидше, ніж перший. Ось так. І остання задачка. Третя. Один з поїздів потягів відстань. <clears throat> Так, один з поїздів потягів відстань 300 км зі швидкістю 75 км за годину. А другий відстань 204 км зі швидкістю 68 км за годину. Який з потягів витратив дорогу менше часу? І так, тепер навпаки, тут нам було невідомо відстань, тут швидкість, а тут час невідомо. Ми знаходимо час. У нас відстань S1 дорівнює 300 км, а перша швидкість V1 дорівнює 75 км за годину. І другого поїзду теж знаходимо S2 у нас дорівнює 204 км, а V2 дорівнює 68 км за годину. І так, щоб знайти час, у нас теж є формула T в нас дорівнює S поділене на V. T1 дорівнює S1 поділене на V1 і T2 дорівнює S2 поділене на V2. І так, у нас тут буде 300 поділене на 75. У нас одиниці вимірювання тут однакові, кілометри, кілометри. І тут кілометри і кілометри. А час у нас буде у годинах, як тут у нас написано. 300 поділено на 75 у нас це 4 години.
Я не буду теж стовпчик це вирішувати, при тому, що це у нас ми не зможемо це в стовпчик нормально поділити. А 204 ділимо на 68. Це у нас вийде 3 години. То 3 години їхав другий поїзд, а перший їхав 4 години. <clears throat> Який з потягів втратив на дорогу менше часу і наскільки? Тобто ми Т2 віднімаємо Т1 віднімаємо Т2, тому що Т1 у нас більше. Мінус Т2 дорівнює 4 мінус 3 дорівнює 1. 1 година. Тобто другий потяг витратив на дорогу на одну годину менше, ніж перший. Ось так. Так, добре. На наступному уроці ми ще раз повторимо наші види задач. У нас ще буде рух назустріч і рух навздогін. Два випадка. І на наступному році будемо їх всі закріпляти та дивитися на них. Задач много, тому нам вистачить. Добре, всім дякую за урок, всім гарного дня, до побачення.